Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І на сьогоднішній день не тільки. Так що, друзі, рішив зняти коротеньке відео біля господарства, тому що деякі люди пишуть, був свиноводом, а став, ну там на букву Д не дуже хорошим словом, не будемо про це говорити, але е, господарство мені ніхто не відміняв, я вже говорив це неодноразово. Дякую всім за підтримку, дякую тим людям, які пишуть, не звертаю увагу на тих людей, які пишуть всяку єресь. Ну, але ви ж самі знаєте, коли е, пролітає якась погана інформація, все одно вона трішечки цепляє. Але є дуже багато різних справ, е, які не дають можливість зациклюватися і думати про різну дурню. Так що, друзі, займався господарством, так і далі займаюся. Е, можливо, не така кількість, яка була до війни, от, але ну, не набагато більше, не набагато менше. Тобто, так як і раніше, кожний четвер, до війни це була кожна п'ятниця, різали одну свинку, був традиційний таранчук, і стабільність – це залог успіху, а хтось каже, що стабільність – це вже все, тому що коли все стабільно, тому тоді вже немає ніякого розвитку. Ну, ми працюємо далі, не знаю, трішки там рішив посіяти кукурузи, получиться, не получиться, хто не ризикує, той не п'є боржомі, тому що шампанське я не п'ю. Будемо дивитися, будемо спостерігати, можливо, все буде добре, а можливо і ні. Так що, друзі, знаходимося біля наших поросюк, все у них нормально, тільки що заїжджав до мене мій товариш, був вчора на нашому привокзальному ринку, один і другий, тобто вчора був і Саша Піхтін, і, і Василій, який тримає мангалів, і ми трошки поспілкувалися, поговорили по тому всьому, і говорить, все-таки, якщо є можливість, пишіться на базар і реалізуйте своїх свинок самі. Сказав, яку суму він, наприклад, зважив свинку живою вагою, і якби віддав по середній ціні, яка сьогодні у нас в регіоні, там сімдесят три сімдесят п'ять гривень, і скільки він би заробив би грязними і чистими. Ну, грязними то таке, треба вважати чистими, тому що є затрата е, Все-таки треба поїхати, забрати, наприклад, якщо будете їхати, там купляти, от, справка, містове, ну і свій труд, що ви постояли, там попродавали. О, так що якось так. Але говорю, що доволі непогано. Цінова політика на вчорашній день на привокзальному о, базарі була двісті гривень все на кругу. двісті гривень, що сало, що м'ясо. Правда, за почеревину, за антрикот я не питав, тому що антрикот і ошийок, Саша казав, наче стартували з двохсот двадцяти гривень. Ну, а заходила Леся в фуру, також буває, дивиться на ціни, ціни е, реально підросли. По малим поросятам запитували мене, малих поросят не продаю, тому що те, що є, залишаю собі із розрахунку, щоб можна було різати одне порося е, в неділю, це е, п'ять поросят на місяць. Так що, ну, таким чином я і тримаю, покуда є можливість, покуда є здоров'я, покуда хлопці дають нам можливість цим займатися. І коли будемо працювати, то можна щось від себе відщіпувати. Ну, а прийде перемога, ми до неї дійдемо, і потім вже будемо щось заробляти і будемо щось далі рухатися, щось міняти. От. Тому що там багато критики в дворі, грязь у мене, щебенка, там туди-сюди треба щось зробити. Можливо, сплануємо в цьому році, просто вивеземо стару щебенку, поставимо поребрик і завеземо нову. Але щоб весь двір забетонувати, ну, я просто в цьому році це діло не зроблю. Так що, друзі, відгодівля на даний момент, ну, хто вміє рахувати, доволі непогано все виходить. На сьогоднішній день хоч і соєва макуха у нас, можна сказати, середня цінова політика двадцять. Ну, але це основний інгредієнт, тому що якщо його не буде, то трохи є нюанси, але можна і під горох підкоригувати, але в нашому регіоні гороху як такового немає і ціна від десяти гривень. Так що е, соєва макуха рулить і, в принципі, якщо є вона в раціоні, то є хороші прирости. Ну, залежить також від свиней. Якщо взяти по цій групі поросят, тут є рижики, це ті, що залишилися у мене, так сказати, самі хужі. І якщо подивитися на цих білих поросят, це в нас від лінії е, Мігери, які починалися від е, Мігери, це від Глорії Мігеровни поросятка, вони відстають, вони не такі скороспілі, ну але е, так як і характеристики на машини, об'єми двигунів і самі автомобілі, вони також різні, от, по потужності і по всьому. Так само і поросята. Хтось швидше росте, хтось медленніше, в залежності від породи, в залежності від схрещування. Ну, краще брати, звісно, від еф один е, свиноматок, які покриті там вже термальним хряком, на відгодівлю поросят. Сьогодні у нас неділя, неділя у нас вихідний. Як завжди, ми використовуємо Опа, суху дезінфекцію упав мішочок, дезосан, Вігор в присутності тварин, і будемо це все діло робити. Каштанка, не знаю, вагітна чи ні, щось у цьому році все воно шиворот на виворот, ну але наче животик відбився. Снежка, Снежка, Снежка теж непонятно, ну будемо надіятися, що щось у нас да буде. Да, ці поросята, дрищики, які у нас були від е, нашої капуськи, все нормас, е, адаптувалися, є, ну, наче більш-менш усі такі рівненькі і всі начебто ростуть. Апетит збільшується, тобі ж норма витрата корму збільшується, значить прирост у сутки збільшується. Поросятка від глажки, ну такі, небагато тут їх е, залишилося. Ми більше перекидали поросят до нашої кучеряшки, так як вона більш потужніша, ну але ті поросята, які підкинули, е, по співвідношенню до рижиків, також менші, видно, воно, ну та біленька, рябенька та справа, вона була сама маленька, і воно там ще один біленький маленький, і оцей, а той біленький то від е, кучеряшки. Кучеряшка привела в нас від Петрена, е, е, от Глорії Мігеровни у нас поросята від Петрен Дюрка. Ну, також замітив, є нюанси, е, коли паруєш від Петрен Юрка. Так, капуха наша, воно на дальньому фронті. Ну, не камільфо, ну, але жива, здорова. В охоту не приходить, ну і парувати ми її не собираємося. Хочу набрати вагу, а там буде видно, або здамо, або заріжемо. Буде видно, вона первачка. Так що поросята, які вже готові на таранчук, це вже сьомий місяць поросятам. Ми вже сюди забирали одного кабанчика на проріджування і рецептура корму, по якому ми годуємо, тільки немає тут трикальця нуль цілих п'ять десятих кілограма, не дописав. От. Ті люди, е, тікай, ті люди, які пишуть, немає гороху, взагалі рецептури в нас йдуть по соєвій макусі. Соєва макуха там іде в нас п'ятнадцять, а тут у нас тринадцять, але п'ять гороху. Замінить горохом соєву, це один к двом, але це дуже великий об'єм і здвигаються зернові. Так що на сьогоднішній день весна, е, температура скакає, коли теплішає днем, поросята е, не так їдять, в основному їдять вночі. Тобто їжа в нас присутня постійно для тих, хто нові там появляються і запитують, е, як ми годуємо. Тобто годуємо, насипаємо, щоб кормушки було, але й не застоювалося. По малим поросятам, ще раз повторююся, свиноматка сидить на старті.
О, поросята вже під'їдають стартовий комбікорм. І таким чином після відлучки ми просто забрали свиню, поросята залишилися на місці і їдять той самий комбікорм, який їла їхня мамка, тобто стартовий, в якому двадцять п'ять процентів Б М В Д. Тобто, якщо ми робимо свій Б М В Д на четвірці на преміксі, премікс — це примісь до основного, це вітамінна база, мінерали і амінокислоти, додається соєвої макухи двадцять, ну я зараз так ложу не двадцять два, а двадцять чотири премікса, це двадцять чотири, пів кіла там у нас іде е, трикальцій фосфату, це для кісток і не тільки. От, получається двадцять чотири з половиною, і я даю маленьким поросятам пів кіла підкислювача в формі. Тобто, ну, от таким чином. Хтось каже багато, хтось каже мало. Поросятка грайливі, все нормально. Якби там було щось таке е, хреновезне, як там деякі грамотеї пишуть, то вони б не були активні, а так активація, свинка, е, наша кучеряшка, трішки, звісно, підхудала, поросяток у неї більше. Е, Глорія Мігеровна, ну, я не сказав би, що вона похудала. Поросятка такі, одні більші, одні менші. Е, двоє там придавила ногу і, як завжди, є такий нюанс, якщо наступила, то поросятко переболіло, хоч ви йому і вкололи там антибіотик, то, але все одно є вже нюанси. Отак відрізняється свобода діянь, коли є їжа, хтось лежить, хтось встав, прийшов, поїв і все нормас. Так що е- рухаємося далі. Господарство на місці, все нормально. Зараз буду робити суху дезінфекцію і сьогодні будемо готуватися їхати, передавати хлопцям автомобіль. От, і завеземо колеса, колеса завеземо потім в Дніпро на, на автомобіль на щиті, завеземо запчастини хлопцям п'ятдесят третю, там два колеса і запчастини, і заїдемо в Дніпро в госпіталь. Якщо все буде добре, постараюся щось засняти і показати. Але реально трішечки е, на даний момент важкувато із зборами, але все одно дякую всім. Я розумію, що важко. Важко, але в мене немає іншого виходу, тому що реально, як там один із блогерів, не пам'ятаю, там в тіктоці писав, що кожен день хтось дзвонить і просить. Да, ті, хто тянуть, того й поганяють. Тільки за вчорашній день було чотири дзвінки. <coughs> Хтось просив напряму, звертався, хтось безпосередньо через підписників або знайомих. Це проблема автомобілі, запчастини.
тепловізори і багато-багато іншого. Так що е, не будьте байдужими, якщо є можливість адресно допомогти тим чи іншим хлопцям, будь ласка, допомагайте. От, якщо є така можливість. Ну, я стараюся, не, не хочеться цим займатися, тому що дуже багато негатива йде в мою сторону, ну, але по-іншому на даний момент не можу. Так що, друзі, займаємося, збираємо, купуємо, а там буде видно, тому що є там люди, які кажуть, о, завтра там прийдуть, післязавтра там заберуть, е, з першого числа якийсь закон. Я не читаю, нема коли читати закони, тому що як не господарство, так десь кудись їдеш, щось робиш. Так що зараз піду ще покажу маленьких курчат, які вилупилися. Час іде, е, працюємо, хоч там і не показую, але ростуть, всі по-тихому ростуть, тому що ніхто не відміняв уборку, ніхто не відміняв кормьошку, ніхто не відміняв ремонти, ніхто не відміняв дезінфектор. Так що рухаємося далі. Так що із свиновода переключився в дятла, ну але то таке діло. Кожен судить по собі, але я рахую, що потрібно це комусь зробити, і хотів би звернутися до блогерів, які прийняли позицію не підтримувати це все діло. Е, якщо хлопці звертаються, будь ласка, хоча б виставляйте на каналі їхні відеозвернення, якщо ви цих людей знаєте і таким чином будете допомагати. Проходив поруч е, перепілочки. Ну, в основному Леся Петрівна зараз е, всі перепілки, які в нас вилуплюються, дівчатка в нас забирають. От, на яйце там люди просять, продає таку перепілочку, забирали в нас по п'ятдесят гривень. Пітушки вона вирізає і обратно буде інкубірувати, тому що є замовлення. Ну, а люди хтось бере десять, хтось двадцять, хтось п'ятдесят. І таким чином е, тримають для себе, щоб було яєчко. Ну, а ми зараз зробили такий висновок, що проінкубірував, підростив, е, випоїв і віддав людям. Так що перепелятка отсаджені, меншенькі, більшенькі, ці вже занеслися. От. І зараз підемо до курочок. Що ви, лякуни? Лякуни. Ну, от такі курчатка у Лесі Петрівни. От. Є голошиєчки, ну, такі більшенькі, меншенькі. Їдять, п'ють, теплі коврики, дурних немає. На теплих ковриках сидять, під лампочкою сидять, дві лампочки, два теплих коврика включених. Ну, такі малиші. Тоже вона підростить їх, як і в тому році. От. Потім є у нас люди, які вже хочуть їх купити. Якщо виживуть і все буде добре. Наперед не за, не, не, цього, не замовляємо. Так що курчатка на місці, все поки рухається так, як і рухалося далі.
Ну і останні наші пацієнти. Це бройлерята. Візуально видно, що ростуть. Їдять, значить ростуть. Не знаю, важить сьогодні не буду. Я думаю, приїдемо, якщо все буде добре. Зробимо контрольне зважування. Подивимося, що у нас там виросло, яка у нас вага. Одна проблема — це е, втрата реальності, не знаю, який день. От не знаю, чомусь так зранку встаєш, до вечора бігаєш, лягаєш пізно і навіть не е, орієнтуєшся по дням. Так що рецептура бройлерна воно є. Хто схоче, можете зробити скріншот, увеличити, збільшити. І там у нас є рецепт, на якому сидять наші бройлера. Хтось питав, чи можна годувати курчаток маленьких. Так, можна годувати от таких курчаток, таких, як я вам показував, таким комбікормом. Ми їх і годуємо от таким бройлерячим, не стартовим, а ростовим. Перепілку годуємо стартовим. Стартовому там більше соєвої макухи, там двадцять п'ять відсотків. Тут у нас двадцять відсотків. Так що бройлер росте. Ті, хто за мною брали разом у бройлерної королеви, такий невеличкий відеозвіт. Е, мінус один у нас пасажир. Е, сидить у нас тут сто два, сто, сто п'ятнадцять штук. Тож сто чотирнадцять. От так. О. Сьогодні трошки похолодало, ну кочегарити не буду. Закрив двері, о, вентиляція виключена. Там є там приоткритий клапан. Ну і таким чином. На стіл уже теплий. Коли глибока підстілка, вона починає потім грітися. І в тих місцях, де вони сидять, вона тепла. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся разом до перемоги. Всім пока-пока.